Рецепт тортика для дітей без цукру та глютену. Курагу, яку я перед цим залишала в кип'ятку на кілька хвилин, я перебиваю блендером. Розділюємо білки в чашу для збивання, жовтки кидаємо до кураги. Поки білки збиваються, натерту моркву ми додаємо до кураги і все добренько перемішуємо. Туди ж додаємо мигдалеве борошно з розпушувачем. Збиті білки поступово лопаткою вмішуємо до цієї суміші. У мене кільце діаметром 14 см. Лайфхак, якщо у вас немає кілька кілець, то можна зробити форми з фольги для рівненьких та однакових бісквітів. Я таких роблю 4, бо хочу, щоб тортик був малого діаметру та високий. Розділяємо тісто на 4 форми і відправляємо у духовку розігріту на 160 градусів. Час випікання орієнтовно 20 хвилин, залежно від вашої духовки, до золотистого кольору. Далі приготуємо фруктовий шар всередину тортика. Можна і без нього, було також смачно. Желатин залити холодною водою для набухання, кілька полуниць перебити блендером з бананом і розігріти в мікрохвильовій 2 хвилини до кипіння. Желатин розігріти і додати до фруктів. Розлити по силіконових формочках, можна зробити такі ж з фольги. І відправляємо в морозильну камеру на кілька годин. Готові бісквіти охолоджуємо і підрізаємо всі нерівності. Для крему охолоджені вершки наливаємо в чан для збивання, потім додаємо крем-сир та перебитий блендером банан. Перемішуємо лопаткою та перекладаємо в кондитерський мішок. Збирати тортик – то вже найлегший етап. Бісквіт, крем, фруктовий шар, крем, бісквіт і так далі. Я використала тільки 3 бісквіти, думаю, мені і так достатньо буде. Для стабілізації тортик бажано залишати на ніч або хоча б на 5 годин в холодильнику. Для вирівнювання я зробила інший крем, більш стабільний, так як це планувалося для фотосесії. Масло кімнатної температури збите з крем-сиром. Я додала ще капельку харчового барвника розового. Набиваємо крем, перекладаємо в кондитерський мішок та вирівнюємо. Потім за допомогою насадки я зробила тортик у стилі ламбе та трішки додала харчового блиску. І готово! Моя донечка була у захваті, смакувала тортик із задоволенням.